На цьому перекрестку, оце за десять днів, це друга аварія.
На що хотів би звернути увагу, що в машині поліції є відеореєстратор. От, це істотне значення має відеореєстратор, там, мабуть, зафіксовано. Але мав місце факт, що працівник поліції е- проникав всередину машини і щось там забирав звідти. Ми сподіваємося на об'єктивність.
Е, Проїхав одну смугу, смугу, проїхав роздільну. В цей момент почув е, сирену на поліцейській машині, але вже діватися не було куди, бо він їхав на дуже, дуже великій швидкості. Машину розкрутило, і я вдарив в оці всі три, три машини, що там якби зі, зіткнулися. Поліціянт, коли вийшов з машини, сказав, що він закінчував маневр вже секунд десять, як горів червоний знак світлофора, і він мав би притормозити, щоб унеможливити Д Т П.
Для нього.
Тут. Тому що він якби рухався на дуже значній швидкості, це видно по тому, що він е, вдарив мені, виходить, машину в правий бік, і в нього спрацювали дві подушки безпеки, причому спрацювали на повну силу. Це доказує, що він значно перевищував дозволену е, швидкість в місті. Сигнал звуковий був е, фактично в момент зіткнення.
З'явився.
До, до цього сигналу я не чув. Ну, у мене розсічення, зробили рентген, його ще не розшифрували, мене болить шия і в, в тазу болить.
Доброго вечора, якщо він добрий. О шістнадцятій годині двадцять чотири хвилини сталося Д Т П за участю нашого патрульного, який знаходився на, заступив на патрулю-, на патрулювання о восьмій годині ранку. Він е, був на вулиці Привокзальна на заправці Shell, оформляв Д Т П, після, після чого отримав повідомлення, е, що затримано на перехресті вулиць Північна і проспект Грушевського водія в нетверезому стані. В його машині знаходився Пристрій для встановлення стану алкогольного сп'яніння, він повіз цей пристрій, після чого, коли там оформили цю, цю перевірили на стан алкогольного сп'яніння цього водія, повертався до місця скоєння Д Т П і сам попав в аварію. Він рухався з включеним звуковою сигналізацією і маячками синього кольору, які надають згідно правил дорожнього руху перевагу у проїзді перехрестя, рухався до місця Д Т П. Водій автомобіля «Фіат» не надав йому проїзду і внаслідок чого сталося зіткнення, було пошкоджено автомобіль. Водій автомобіля «Фіат» і наш працівник поліції отримали легкі тілесні ушкодження. На даний час наш працівник госпіталізований в нейрохірургічне відділення. По даному факту місцевої прокуратури міста Кам'янець-Подільський порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість частиною першою і внесено його до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться слідство. Також хочу повідомити всіх, що наш співробітник, працівник поліції, був в присутності свідків, також освідуваний на предмет вживання алкогольних напоїв. На, наприклад, на приладі Драгер в присутності свідків його було на місці події освідчено, він тверезий.
А на яке світло рухався правоохоронець?
Я зараз проводиться слідство, проводиться огляд, проводиться це розслідування, проводиться огляд місця події. Я поки не буду коментувати. Будуть висновки. По даному факту також призначено у нас головним управлінням Національної поліції в Хмельницькій області призначено службове розслідування. Висновки вам всі буде повідомлено.
А чи був автореєстратор?
Справа в тому, що ми зараз не проводимо від, від, прес-конференцію, проводимо брифінг, я вам повідомив, розказав все, що я міг вам, то, що можливо розказати.
Поки що те, що можливо на сьогоднішній етап було, тому що зараз ще опитують свідки, зрозумійте, будь ласка, ми не можемо говорити, поки не допитані свідки.
Справа в тому, що все розслідування проводить прокуратура, не поліція, а прокуратура місцева міста Кам'янець-Подільського. В зв'язку з тим, що в аварію прямо
Ну, ми просто питаємо, чи він був, не то, що там ми просимо відео з нього.
ми поки що не можемо коментувати.